Фахівці Шосткинського районного управління Держпродспоживслужби закликають шосткинців бути дуже обережними при купівлі птиці, адже на Сумщині зафіксовано пташиний грип. Штам інфекції високопатогенний, а тому дуже швидко поширюється. Заразитись ним можуть і люди. Здебільшого відбувається за прямого контакту з інфікованими птахами під час догляду за ними, розробці їх тушок, збиранні та упаковуванні яєць. Проте хвороба не смертельна та минає через сім-десять днів.
Державний науково-дослідний інститут ідентифікував, і це був підтип А H п'ять N один. Поширюється збудник як дикою перелітною птицею, так і є факторами передачі і обслуговуючий персонал, і предмети догляду, і домашні тварини, і продукти забою, і пір'я, і транспорт, і все. І тому це захворювання дуже швидко поширюється.
Хворих курей житель села Штанівка на Сумщині придбав на одній з птахофабрик. Про те, що кури хворі, чоловік повідомив фахівцям не відразу.
Одна з рекомендацій, перше за все, це якщо це у приватному секторі, як тут, негайно необхідно інформувати лікарів ветеринарної медицини, а птицю свою на подвір'ї ізолювати, закрити, щоб вона не мала вихід за межі подвір'я, щоб не, не йшло розповсюдження. Наскільки ми тут бачимо, що загинуло близько, ну, більше ста голів, написано домашньої птиці, дев'яносто вісім голів курей і п'ять голів качок.
Тепер навколо села, де зафіксовано пташиний грип, виставлено поліцейські пости, аби попередити вивіз інфекції. Оскільки вірус дуже заразний, то хвору птицю спалюють на подвір'ї, де вона мешкала. У Шосткинському районному управлінні Держпродспоживслужби попереджають, що пташиний грип може нанести тяжких економічних збитків державі.
Я знаю, що регіоналізацію у нашому, у нашій країні не всі визнають, тому обмеження будуть накладатись, мабуть, на, спочатку на Україну. Ми ж також продукти птахівництва ну, експортуємо. Це одна із перших продукцій тваринництва, яка е, йшла на експорт. І яйце, і меланж, і м'ясо птиці допустили до Євросоюзу, до всього. Зараз зрозуміло, що будуть обмеження і в такий тяжкий час.
У зв'язку з пташиним грипом реалізаторів продуктів птахівництва Шосткинщини прохають бути обачними та дотримуватись санітарних норм.
В районі, в області є підприємці, які займаються, скупають птицю, потім без документів, без простежуваності, потім забивають, продають на ринку або продають живою на ринку. Ну, є в нас такі підприємці, ми їх попередили під підпис, попередили директорів наших ринків про заборону торгівлі, попередили лабораторію нашу щодо наявності документів.
Перед тим, як продавати продукти птахівництва, підприємці повинні отримати спеціальну довідку.
Згідно закону України про Основні принципи до безпечності та якості тварин: людина, власник ну, приватної птиці, особисто селянського господарства, має право для забою реалізації на ринку лише п'ять тушок птиці. Довідка дійсно один день. Якщо для інших тварин має п'ять днів до забою можна видати, то на птицю дійсно лише двадцять чотири години.
Треба зазначити, що пташиним грипом можуть заразитись не тільки домашня птиця, а й свині. Їх також доведеться знищити безкровним способом, тобто спалити. До того ж, дезінфікується приміщення, де утримувались хворі тварини та птахи. Весь інвентар, який був задіяний у їх обслуговуванні, і навіть одяг господарів, у якому вони взаємодіяли з хворими тваринами.